Слава Україні!
Під час засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України обговорили результати роботи за цей рік та основні напрями діяльності в наступному. Одне з головних завдань Конгресу – це формування спільного бачення шляхів вирішення нагальних проблем. Про це розповів міський голова Микола Нога під час засідання виконавчого комітету.
Стоїть питання, що Україна повинна стати ще сильніше. Працює над тим, щоб ті пропозиції по мирному врегулюванні враховували особисту точку зору України, а не різних помічників, як висловився президент. Всі намагаються зараз допомагати Україні. Не зброєю, а допомагати перемовини вести. Президент дуже категорично за Україну, президент дуже категорично про те, що мирні переговори можливі, але вони повинні бути і враховувати позицію України.
Підсумкове засідання Конгресу було присвячено ситуації на фронті, евакуації цивільних, підтримці внутрішньо переміщених осіб, побудові фортифікації, допомоги силам оборони України.
На фронті ситуація важка. Хлопці і дівчата потребують, і в цілому Збройні сили України потребують додаткових фінансових ресурсів. Поставлено питання, там присутні були практично всі міністри, поставлено питання таким чином, щоб зекономити по статтям фінансові ресурси, направити на допомогу Збройним силам України. Не кудись перерозподілити, конкретно на допомогу Збройним силам України. Конкретно на виробництво зброї, конкретно на закупку зброї, конкретно на допомогу збройним формуванням, які знаходяться на фронті. Багато було запитань з інших напрямків, але все концентрується на тому, що ми повинні бути сильною країною. І тільки сильними сядуть за стіл переговорів, і тільки сильним може переговорний процес вести в інтересах України.
Міський голова Микола Нога під враженням від відрядження дав доручення своїм заступникам розробити програму навчальних поїздок, висловивши думку, що такі відрядження – це інвестиція і в людину, і в майбутнє громади.
Можливості послати наших вчителів, лікарів, десь повчитися там, побути там. Не просто на один день приїхати, побути там три, чотири, п'ять днів, послухати якийсь семінар, отримати якісь додаткові знання. Це заступникам говорю, думайте, давайте пропозиції, у нас такі можливості є.
Депутати дуже просилися на навчання.
І депутати, члени виконкому собралися, дали пропозиції. В тому числі і за кордон є у нас така можливість. Потратимо невеликі абсолютно кошти. Але людина побуде, подивиться.